Депутатів проросійської ОПЗЖ спробують позбавити мандатів. Такий законопроєкт внесений до парламенту, зареєстрований. Далі його мають розглянути в профільних комітетах. Що це буде, як це виглядатиме, будемо обов'язково далі говорити. Точніше, навіть це проєкт постанови, а не законопроєкт. Власне, цікаві його перспективи. Олег Синютка, народний депутат від "Європейської солідарності", з нами на зв'язку. Пане Олеже, мої вітання вам.
Вітаю, вітаю телеглядачів п'ятого.
Тут така цікава історія. В цій постанові об'єдналися, якщо не конкуренти, то політичні вороги. Йдеться і про вашу фракцію, і про «Слуг народу». Разом хочете позбавити мандатів депутатів-опозижистів. Наскільки є перспективи в цьому?
Ну, якщо б справді була політична воля «Слуг народу», то я переконаний, що ця постанова вже була б не в комітетах, а вона була вже проголосована, тому що ми бачимо політичну волю "Європейської солідарності". ОПЗЖ завжди були, є, і скільки вони будуть в країні, вони залишаться нашими політичними опонентами, ідеологічними ворогами, тому що ні для кого не секрет, і це сьогодні у все більшій і більшій кількості фактів проявляється, що їхні депутати, як правило, були причетні до підготовки рашистського вторгнення в Україну. Мені б дуже хотілося, щоб всі ті колаборанти, які сьогодні знаходяться на окупованих територіях, були притягнуті до відповідальності, а всі ті, хто співпрацювали і співпрацюють з московитами на підконтрольній Україні території, обов'язково теж понесли свою відповідальність. Чому я кажу, що якщо б «Слуги народу» хотіли, то це було б уже давно зроблено, тому що найпростіший шлях – це, звичайно, через рішення суду. Але давайте згадаємо, коли останній раз ми чули інформацію про суд над Медведчуком. Напевне, тоді, коли треба було до Медведчука якось прив'язати Порошенка, і тоді ця тема розкручувалася в офіційних пабліках і на офіційних ресурсах. Якщо тільки це не атака на Порошенка, значить тоді і Медведчук перестає бути кому-небудь потрібним. А все дуже просто, і все це видно в сесійній залі парламенту, тому що практично зараз ті осколки, які залишились від ОПЗЖ, які створили свої такі кишенькові маріонеткові групи, вони голосують в унісон зі «Слугами народу». І оскільки монобільшості вже давно не існує, і дуже вигідно під час голосувань користуватися цими голосами і набирати там 227, 229 чи 230 голосів якраз за рахунок колишніх депутатів від ОПЗЖ. Ви запитаєте мене, чи це не атака на українську єдність? Я вам скажу категорично, що ні. Бо єдність – це ідеологічні засади, єдність – це протистояння ворогу, єдність – це боротьба за нашу державу. А якщо хтось колись сьогодні, я переконаний, завтра буде вставляти палки в колеса руху нашої країни, які ті, хто не займаються обороною держави, то ми з ними не можемо бути єдиними. Навпаки, їх треба якнайшвидше притягнути до відповідальності, і вони мають відповісти за ці злодіяння, які вони чинили. Тому наша позиція стосовно ОПЗЖ і їхніх осколків є дуже простою і зрозумілою. Ми вважаємо, що вони недостойні бути в залі парламенту, ми вважаємо, що вони мають відповісти за свої злодіяння, і ми будемо робити все можливе, щоб це трапилося якомога швидше.
Міністерство закордонних справ України розкритикувало скандальну заяву координаторки ООН. Вона зреагувала на удар Російської Федерації по Чаплиному і знову ж таки забула ця пані сказати про Росію, закликала там дві сторони перестати стріляти. І, в принципі, не часто вона в своїх заявах, а точніше лише раз згадувала Росію. На рівні парламенту чи будете ініціювати якусь реакцію, що це може бути і скільки це може продовжуватися зрештою?
Ви знаєте, що наша остання ініціатива, яка йшла від Європейської солідарності, та й не тільки від Європейської солідарності, це була ініціатива прийняти постанову, яка б стосувалася полонених, військовополонених бійців Азову і тієї ситуації, яка була в Оленівці. На наше абсолютно величезне здивування, якась була така надмірна реакція, надмірний супротив представників влади, щоб не включити це питання в порядок денний. А тоді, коли ми домоглись включення цього питання в порядок денний, то виявилося, що частина фракції «Слуги народу», я вже там не кажу про дрібних сателітів, не підтримала цю постанову. А це було очевидне і зрозуміле звернення до світового співтовариства на підтримку наших військовополонених, на підтримку наших бійців Азову і на конкретні заходи і засоби впливу урядів іноземних держав по тій ситуації, по теракту, яку вчинили московити в Оленівці. А коли ми побачили на табло, що два в дужках чи в лапках сказано народних депутати проголосували взагалі проти цієї постанови, а коли ми побачили, що одним із цих двох, хто проголосував проти, був не просто народний депутат, а заступник голови фракції «Слуга народу» пан Мотовиловець, ну, чесно кажучи, ми були шоковані. І тому, якщо говорити про пропозицію звернення до Організації Об'єднаних Націй стосовно чергового теракту в Оленівці, звичайно, що ми за. Звичайно, що ми це будемо вимагати і будемо відстоювати. Але як тільки ми беремося за цю справу, знову перед очима стоїть оця ганебна ситуація, коли парламент Голосами «Слуг народу» не зумів проголосувати постанову звернення до урядів по Азову.
Я розумію, але ініціатива конкретно по цьому буде, тобто по ООН. Ми зрозуміли з Оленівкою, але мене цікавить саме цей локальний випадок, який є дуже насправді яскравим, тому що ООН – це велика організація, і дуже дивно, коли її представниця не може ніяк зронити своїми вустами, що Росія агресор, або хоча б слово «Росія».
Звичайно, і тут немає ніякого сумніву, ми повинні дуже чітко на міжнародній арені відстоювати українські інтереси, тим паче, що це не просто українські інтереси, це ціннісні інтереси. Але якщо подивитись глобально по ситуації в Організації Об'єднаних Націй, то мені видається, що наша дипломатія почала дуже і дуже серйозно і явно здавати позиції. Бо під час голосування на Генеральній асамблеї ООН, яка відбувалася в березні місяці, 2/3 країн підтримали тоді проукраїнську резолюцію. На голосування на Генеральній асамблеї ООН, яке відбувалося 24 серпня, на жаль, підтримали проукраїнську резолюцію тільки третина країн. Тобто, звичайно, що це країни Європейського Союзу, звичайно, що це країни наші союзники і партнери, такі як Японія, як Австралія, але ми бачимо, що більше як 100 країн, членів Організації Об'єднаних Націй, не підтримали цю резолюцію. І мені здається, що тут має бути справді дуже серйозна і відверта розмова керівника української дипломатії, пана Кулеби, і людину, яка згідно Конституції відповідає за зовнішню політику. Це президент України, Верховний Головнокомандувач. Ми не можемо допустити таких промахів. Це надто серйозно, коли не просто виступ окремо взятого речника, а коли на Генасамблеї більше 100 країн не підтримують проукраїнську резолюцію. Це дзвіночок, на який українська дипломатія, МЗС, наше представництво ООН і, звичайно, що президент України, який координує згідно Конституції зовнішньополітичну діяльність, відповідає за це, мали би дуже і дуже серйозно відреагувати.
Є ще один неприємний дзвіночок із Німеччини. Ліве крило партії Шольца вимагає перестати надавати Україні зброю і почати переговори з Росією. Блюзнірське, я не знаю, як підібрати слово, прикриваються тим, що війна все більше буде робити жертву в Україні, але очевидно, що інтереси зовсім інші в цих соціал-демократів, скажімо так. Що прикро, лідером цієї умовної групи є якраз сам Олаф Шольц. Що це таке почалося? Це почали друзі озиватися Путіна і казати, що йде страшна зима, давайте домовлятися.
Ну, друзі Путіна нікуди не поділися, вони діяли, діють і будуть діяти проти України, бо Путін хоче знищити нас і нашу державу, і в нього нічого не змінилося, і в нього нічого не зміниться. Але я думаю, що ці дзвіночки негативні, це ми починаємо пожинати провали української дипломатії і ті, пам'ятаєте, некоректні висловлювання, які були зі сторони представника чи посла України в Федеративній Німеччині, коли обзивали канцлера ліверною ковбасою. Дуже добре, що він вибачився з цього приводу, але ви ж розумієте, що такі речі точно не минають даремно, і ми починаємо пожинати зворотню реакцію. Добре, що Німеччина і той же канцлер Шольц виступили і ще раз дуже чітко заявили про те, що вони будуть надавати Україні важке озброєння. Ми зараз бачимо, до речі, систему протиповітряної оборони «Гепард», яка вже частково поставлялась і яка буде додатково поставлена в Україну якраз для захисту українського неба від ворожої авіації і від ворожих ракет. Тому це дзвіночок, це дуже серйозний дзвіночок, тому що ситуація не тільки в Німеччині, а ситуація в інших європейських країнах доволі неоднозначна, особливо на фоні опалювального сезону. Хоча вчора появилося дуже багато втішних новин про те, що, наприклад, Італія більш як на 90% заповнила свої газові сховища, що Німеччина сьогодні має запаси ресурсу уже на 100 днів, що Норвегія стала уже постачальником номер 1 газу до країн Європейського Союзу і обігнала Російську Федерацію. Тобто ми маємо і позитивні сигнали, але ще раз і ще раз хочу сказати, дуже важливо, щоб українська дипломатія не просто почивала на лаврах 14-19 років, коли вона була успішною і впливовою, щоб українська дипломатія була сьогодні дуже активною, не допускала помилок і гуртувала Європейський Союз і цивілізований світ на протистояння рашистам, московитам. Тому що ще раз і ще раз хочу сказати, Путін всю енергетику використовує як зброю. Путін всю свою дипломатію використовує як зброю. Якщо він цими засобами не напряму, то опосередковано він, звичайно, хоче і таким чином теж вбивати українців.
Дуже вам дякую за те, що були з нами на зв'язку. Олег Синютка, народний депутат, говорили про справи внутрішні, закордонні. Далі йдемо до розмови.